Чернівецька область сьогодні має всі можливості для того, щоб, хоча і невеличка область, але стати лідером в Україні серед областей України по виробництву електроенергії. Це крок до самодостатності нашого регіону, бо ми ставимо перед собою мету про те, щоб Буковина, наш край, був самодостатній. Шановні колеги, також плануємо ми точки розвитку і там, де плануємо зайняти перше місце серед регіонів України. Це садівництво. По темпах висадки садів ми сьогодні займаємо перше місце по Україні, по темпах будівництва складів з газовим середовищем також перше місце. От. По птахівництву. В вересні у нас буде введений новий комплекс, який дасть змогу, якщо сьогодні...
Був давно? Казак у вас давно був?
Запрошуємо в гості.
Які гості? Він не гость, він повинен працювати там на території.
Для нас надзвичайно важливим також є усунення адміністративних бар'єрів для розвитку бізнесу. Це дасть змогу розширити підприємницьку діяльність та збільшити надходження до бюджетів. Збільшиться рівень зайнятості працездатного населення в умовах регіону з надлишком робочої сили. Це стане відчутним фактором соціальної стабільності та поверненням українських заробітчан з Європи додому. Шановні колеги, активізувати ці процеси можливо тільки на місцях, в конкретних населених пунктах, на конкретних територіях, а для цього необхідно змінити підходи від системи галузевого управління в Україні до системи управління територіями. Дякую за увагу.